І з нами є пан Олександр ЮРЧАК, це виконавчий директор Українського кластерного альянсу, і це людина, яка координує нашу роботу через кластери. І Олександр також координує роботу Київського ЕДІХа. Саш, ти чуєш? Все добре?
Так, так, я чую. Я не знаю, чи чути мене.
Раді тебе бачити, тебе добре чути. Будь ласка, від Київського ЕДІХу тобі надається слово.
Ага.
Будь ласка.
Так, колеги, вітання, вітання Подільському кластеру моди, вітання університету, ай ті-кластеру, всім іншим партнерам, які війшли в EDIH CLOTEX. Е, ну, ми дуже раді цьому, я кажу від імені і УК, і АПАУ, і Київського ЕДІХу, Kyiv HighTech, так, оскільки це дійсно в Україні вперше така запрацювала мережа, включається все більше і більше дванадцяти ЄДІХів. І, ну, всі знають, мабуть, ви вже говорили про ключові ролі ЄДІХів. Ну, власне, це те, те, чим займаються і наші кластери, і наші структури, які ми намагалися створити раніше. Ну, зокрема, АПАУ працює над створенням центрів індустрії чотири нуль е, спільно з університетами з вісімнадцятого року, що тоді у нас вийшла концепція, і з двадцять першого ми почали переключати ці центри на концепцію ДІХів. Тому в Києві в той час вже виникли два ДІХи на базі КПІ і Київського академічного університету. Ну і, звичайно, це зовсім нова сторінка, новий поворот теж відбувається цього року, за що окрема подяка також джі ай зет, бачу тут пана Владислава Кавеліна. Що б я хотів сказати? Ну, тільки три тези, щоб ми розуміли, ну, контекст і масштаби тієї задачі, яка е, у нас попереду. Да? Ну, перше, це те, що е, роль ДІХів – це все-таки в обслуговуванні, в створенні сервісів для малих середніх підприємств ем ес пе. Тобто нинішній стан ем ес пе, і це в тому числі наш досвід в проєкті джі ті Textile, ну, він такий, що ну, насправді вони дуже-дуже відстають е, так, від великих підприємств, від своїх зарубіжних колег. Ну, наприклад, вчора навіть на конференції, фінальній конференції, у нас було там п'ять великих підприємств, одне середнє, малих взагалі не було. Да? І це така, як кажуть, класика жанру, що сьогодні там цифрові технології, інновації, якийсь там зелений перехід, а вони цікавлять і вони користуються попитом тільки великих. Чому? Да? Ну, тому що немає ресурсів. Немає ресурсів, тобто виділених фахівців, які щось розуміють в цих цифрових технологіях, низька інноваційна культура, так, немає, ну, мало людей, будемо так просто говорити, мало кваліфікованих, грамотних людей, які би розуміли, як ці нові технології інноваційні застосовувати.
О, тому це насправді великі виклики. Ну, ми там, як асоціація під промислової автоматизації, ми цю картину бачимо вже добре десятиліття, ми з цим, звичайно, боремося через там мобілізацію своїх інтеграторів, вендорів і так далі. Але насправді фронт робіт, як показує досвід, він набагато-набагато більший. Тому, перше, всім треба налаштовуватись на довгу таку, е, дійсно і не дуже легку роботу. Тобто це робота, яким чином створити для е, сервіси, якісні сервіси для того, щоб швидше переключати наші малі середні підприємства. А друга теза – це про те, що в нашій співпраці є в наші внутрішні виклики. Ну, знову ж таки, маємо дуже великий досвід роботи з університетами. Зараз е, дуже раді успіхам і Подільського кластеру, так, в співпраці з Хмельницьким університетом. От, але, ну, мабуть, і ви, і ми, ми всі бачимо, що це дуже непросто. Тобто зробити з викладача е, там експерта з консультування М С П, да, який буде ще й доступний, і ще й знати, як надавати послуги там інноваційного фандрейзингу, чи там рекомендувати якісь технології. Для цього треба мати досвід, якщо ми говоримо про інноваційні технології, да, практичний. Тобто це дуже непросто. Тому зараз те, що ми говоримо вже, як кажуть, і не перший рік, ведемо розмову з Київською політехнікою, з іншими університетами, що має бути виділені підрозділи, да, де цих людей треба навчати, їх треба готувати. Тобто це мають бути справжні експерти, а не викладачі, які там десь по вихідним, десь трошки вечором, щось там трошки підробляють. Це так не працює. І це показує дуже добре досвід наших останніх е, проєктів. Тобто треба будувати сервісну інфраструктуру, сервісну модель, яким чином ми в рамках EDIH будемо обслуговувати цих М С П. І це дуже непроста задача, тому що на сьогодні у нас такої моделі конкретної, як рухатись в цьому напрямку, поки що немає. Да, тут ціла низка чинників. От. А третій момент – інфраструктура. Одна з ролей EDIH – це так званий test before invest. Що будь-яке мале підприємство, якщо ви рекомендуєте чи три де-технології, чи адитивні, чи там... Ну, що там може бути ще? Ну, ну, про штучний інтелект я взагалі зараз мовчу краще, тому що <laughs> це така для нас поки що для багатьох космос, да? Але якісь навіть прості речі, які от у текстилі ми зараз виявили САПР, да, що вони мають дуже обмежене використання. Значить, якщо там, наприклад, Хмельницький кластер і спільно з університетом, ви починаєте вчити по сучасним САПР, то ці САПРи мають десь стояти. І ідеально, якщо вони стоять на готовому обладнанні. Да? Тобто це так звані тест-беди, де, тест-беди, де демонструються е, практичні рішення. Ну, тому що test before invest означає, що мале підприємство, яке не вірить і що не знає, да, про ці технології сучасні, про цей світ індустрії чотири нуль, сьогодні вже говорять про п'ять нуль, воно прийшло в якусь лабораторію і воно побачило живцем, як це все працює. І більше того, ви даєте доступ, ви кажете, ось вам експерт, ось вам фахівець, який може пояснити вже в деталях на практиці і супроводжувати вас, щоб ви завтра купили те саме і поставили в себе, і, і таким чином прискорюється, в рази прискорюється цикл. Тобто це наша спільна задача всієї мережі EDIH, і не тільки вашого EDIH, яким чином нам створити інфраструктуру Так? Тобто оці сучасні лабораторії, тест-беди, тому що в Україні, на жаль, їх практично немає. Так? Звичайно, це може легше зробити щось навколо чисто софта. Оля Шаповал після мене це може відкоментує, але якщо тільки ми говоримо про промислові застосування, нам потрібні сучасні тест-беди. І це знову ж таки наш великий виклик і фронт робіт, де треба працювати спільно, спільно з донорами, спільно з урядом, да, щоб координувати цю діяльність, щоб кількість цих лабораторій сучасних у нас зростала по всім ЄДІХам. Ну і, звичайно, я скажу, що ну, як кластер Альянс, ми теж з свого боку намагаємося трішки цю діяльність координувати. І е, наша, мабуть, і перевага, і досвід, те, що буде корисно всім, це е, ми виводимо співпрацю, да, тому що ЄДІХи – це консорціуми, де є багато учасників, де не тільки один університет чи один кластер, а є більше, я не знаю, скільки в вашому, чотири чи п'ять. От, але тут проявляється наша культура співпраці, коли ми відразу вміємо розподілити ролі, хто що робить, коли ми вміємо координуватися, кооперуватися. Ну і тут, як приклад, провести наш останній проект, де ми дійсно вчора те, що в Києві відбулося, підписання меморандуму, це перший в Україні насправді досвід, коли оцю е, карту подвійного переходу М С П в легкій промисловості у нас підписало два кластери, так, ваш і е, кластер циркулярної економіки, і два ЄДІХи, Хмельницький і Київський. І ми не просто підписали папір, ми вже маємо досвід співпраці, тому що те, чим ми займалися три місяці, ми вишукували з вами кращі кейси в легкій промисловості. Олег і е, команда, ви організували чудові нам два візити на хмельницькі підприємства, і це було дуже для нас цінно. Так? Ми разом з вами підготували п'ять бізнес-кейсів, і тут приймали участь вже фахівці Хмельницького університету. Ми разом пишемо дорожню карту. У нас створена робоча група, де присутні зараз п'ять великих підприємств-замовників, де присутні е, два кластери, присутні ЄДІХи. І таким чином ми спільно виробляємо оцю методику, яким чином нам рухати е, малі середні підприємства е, от цим назустріч цим викликам подвійного переходу, цифрового і зеленого. От, тому, е, мабуть, на цьому я закінчу. Тобто, ще раз, ми е, дуже культивуємо цей дух співпраці. Е, там ще раз вітання і особиста подяка Олегу Демчуку, тому що він, він є головою правління УК, і він дуже теж надихає інші кластери наші вашими прикладами, вашими проектами. Тому я бажаю вам тільки успіху, щоб ви успішно ці всі проекти реалізовували і не боялись ніяких викликів, тому що разом ми дійсно можемо все подолати. Дякую вам.
Дякую.